<gasps> Все, рік врятовано. Рік врятовано. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Це буде відеорозпаковка. Розпакування, тому що я потребую позитивних емоцій. Відчути себе, знаєте, живою, живою людиною, яка отримує подарунки, увагу, красиві речі. Ніч знову була жахлива. Обстріли, гатили, так, але я спала. Точніше, я чула і не могла себе змусити просто встати і доповзти до ванни. І я вирішила покластися на сили ППО. От знову постраждала Лук'янівка, це недалеко від мене, Дарниця, там біля друзів. І просто я, знаєте, от я лежала і скрізь сон чула вибухи, і от це жужжання, потім тра-та-та-та-та-та, і я от зазвичай рахую 5, 4, 3, 2, 1 і ду. От, і я переконала себе, що це, ну, сон. Коротше. Так моя психіка мене вирішила захистити. От, а потім я уявила, що якщо ракета буде летіти, то вона як в кіно, знаєте, і душ, і все. І все, і кінець. Хоча, зазвичай, кінець – це початок <laughs> чогось нового. І знаєте, навіть виспалася, але все одно, навіть там, попри там те, що я типу виспалася, все одно це колосальний стрес для психіки. От, а потім же ж була в лікарні, і, ну, про це буде окреме відео, і навіть не про лікарню, не про лікування моєї мами, не реабілітацію, там, а про мої емоції, які я зараз проживаю, мої відчуття і почуття, і висновки, які я роблю. Я вже в інстаграмі писала, що хочу зняти відео про почуття провини і сорому. Це сформовані вже емоції, які ми відчуваємо, які нас просто зжирають, токсичний сором і токсичне почуття провини. Але мені треба підготуватися і трішки видихнути. Добре, що є ресурс, є можливість і там люди, протоколи вже по накатаній піднімають хворих навіть в такому віці. Моїй мамі 79, майже 80 років. І далі потім ж гасала з Левчиком по дитячій кімнаті, і стільки там ну, сьогодні понеділок, до речі, чомусь думала, буде менше людей, але там багато днів народжень. І тут дуже гучно. Гучно відмічають аніматори, все отак от несеться музика, ду-ду-ду-ду-ду. Боже, у дітей і так психіка, ну, під тиском телефонів, планшетів, там, всього.
І тут ще їм от все наче несеться в якомусь, знаєте, мультику суцільному. Я ж так втомилася, я прийшла додому, пішла на Нову пошту, забрала пакунок і думаю, так, мені треба зараз просто дозу краси. Чекайте, налью собі водички. За нашу зустріч. Я навіть от мейку, то що вранці щось там зробила, так з ним і залишилося. Нема в мене сил марафет тут наводити. Ви мене любите будь-якою, і я себе тим паче люблю і приймаю будь-якою. Починаємо. <clears throat> Сережки. Сережки від моєї подруги, дизайнерки, в неї бренд прикрас Lunarday, Вікторія, Одеса на проводі. Вона зробила мені такий сезонний варіант, ви подивіться. Я обожнюю. Я обожнюю сережки саме такі от довжелезні вісюльки. Щоб телепалися і... <laughs> Боже, я на випускному була в сережках вінтажних. І я так танцювала, що пару разів стукнула оціми вісюльками в свої дорогезні вініри. Ну, у мене тільки два зуба вініри, але все одно, ну, зуби це дорого. І один раз на все життя <laughs> свої, коротше. От, зараз єдине, що треба десь мені кліпсу знайти. Почекайте, почекайте, зараз ми їх на кліпси пришпандюримо. Що у вас хорошого? Напишіть в коментарях, що у вас хорошого відбувається в житті за останній тиждень. М? От хоча б одну якусь подію, яка сталася в вашому житті, яка вас от наповнила радістю. Дайте якусь каблучку ще одягну. От тусили з Левчиком <laughs> в країні. Боже, як вона називається? Країна мрій. Ось, браслет. Поки мама їздила за фарбою. So, продовжуємо. Ой, ну клас, клас. Дякую, Вікторія. Завжди от вчасно. Last night I drank та-та-та-та. Мерая сьогодні анонсувала вихід 16-го студійного альбому 26 вересня 2025 року. Все, рік врятовано. Рік врятовано. Альбом має назву Hear It, щось там, о, ну якось так дивно вимовляється. Але Мерая, ну просто худа легенда, знову шикарна, перука, мейкап, все роздувається. Оце от все декольте, талія, корсет. Ну просто після ядерної війни залишиться не тільки Шер, а ще й Мерая.
Чекаю 11 треків. Відсвяткуємо разом. Ще й реакцію зніму. Поїхали далі. Подарунок від інтернет-магазину. Забула назву, чекайте. Друзі, я згадала. Я ще купила оселедець гарячого копчення, вершкове масло, і в мене є багет. І після розпакування буде розпуста. Але вже без вас, вибачте. <laughs> Ще треба цибульки замаринувати. Боже, я читаю детектив, ну якийсь такий трилер. Теж забула назву. Цікавий. Сюжет крутиться навколо психіатрки, яка 3 роки тому зникла. І от пара хоче купити її будинок. Ну, вони шукають будинок і потрапляють в її будинок. От, і, боже, як це, хурделиця занесло, зв'язку немає, і вони в цьому в домі. І головна героїня знаходить, боже, як красиво, знаходить кімнату, потаємну кімнату з касетами, на якій записи зустрічі з клієнтами. От цієї зниклої психіатрині, психотерапевтки з її клієнтами. Ну, сесії, записи сесії. І от вона починає слухати. Друзі, боже, як це красиво. Чекайте, ви ж нічого не бачите. Подивіться. Оце частина прайсу. Ви платите не тільки за товар, а ще й за сервіс. От за цю магію, коли ви щось отримуєте, це запаковано, це презентовано, це красиво. Так, що це? А може то... А, ага, все, тут лист. Тут є лист. Маленький подарунок для вашої спільноти. Чашка для розіграшу серед підписників. Може, я собі хочу її залишити. Подивіться, яка красива. Якийсь герой, да? Не знаю. О! Як вам? Щось колекційне, німецьке. Я потім в кінці відео озвучу умови розіграшу. І переходимо до основного. І, друзі, що ми тут маємо? Ага.
Чікс. Пані Монро, щиро вітаємо з отриманням диплому. Нехай цей етап відкриє нові можливості, додасть сили ще більше впливу у вашій громадській місії. З найкращими побажаннями, команда Rechi.ua. Боже, як приємно! Як приємно, що бренди, компанії слідкували за моїм ставленням як психологині, за моїм навчанням, за моїм життям. Дуже дякую. До речі, вони не просили розпакування і рекламу. Це моя ініціатива. Я сподіваюся, це сумка. Це сумка від Вікілі Студіо. Єбанутися. Блядь. І на кафедру. Пам'ятаєте, я вам показувала її в огляді сумок в ЦУМі.
Ще їх флагманська модель, бачите, такі наче декольте. От вони мені дуже подобаються, і якість, от навіть от дивишся, 25 тисяч зараз вона коштує, коштувала колись 15, я пам'ятаю, рік тому. Хоча от ланцюжок, мені здається, ну, такий трішечки дешевенький. Але сумка виглядає елегантно, оригінально, ефектно і дуже сучасно.
Боги, і тут ще є ланцюжок з металу. Боже, дуже вам дякую. Це такий подарунок неймовірний. Я зрозуміла, що я просто люблю сумки, от, просто щоб вони стояли красиво, отак от в рядочок. Ну, от, я мрію, що в мене буде вітрина, ну, типу шафи, і от там ці сумки будуть стояти. Скло, двері. І от так от. Українських, до речі, брендів.
І якщо я зараз хантерю сумки на OLX, виключно українських брендів. Ну, ще Balenciaga і Chanel. Ой, я хотіла ще духи розпакувати, чекайте. Друзі, аромат від Yves Saint Laurent. Ви його бачили в розпакуванні от останньої посилки з подарунками від Алекса. Це Black Opium. Це новиночка у версії Over Red. Якщо не помиляюся, тут овер доза вишні на класичній базі Black Opium. Кава. Боже, що тут ще? А, якісь дерев'яшки і ну, зараз все дізнаємося. Ух, який флакон, подивіться. О, червоне скло, таке от винне, наче кров, яка запіклася. Вау. Я все одно планую потім прийняти ванну, тому брізкаю на руку. Поїхали. От я відчуваю таку от сливу, так, сливу, угу. Трішки алкогольну в шоколаді. Так. Хоча наче тут вишня повинна бути, але якщо вишня, то вже зацукрована. Зацукрована, знаєте, така от в'ялена навіть вишня. Красивий, сексуальний. В цьому ароматі я би пішла в якийсь гламурний бар. Типу Сейнт-бар або ж храм з модня. Відвідувати бари в Києві, алкогольні, безалкогольні, не суттєво. Там, калапуцю все, що ви хочете. І культура, до речі, барів досить розвинута і популярна. Та вже останні 5 років та більше. Але от зараз на слуху всі ці бари. І просто випити коктейль, поспілкуватися з барменом, як в американських фільмах. Або ж пішла в лобі готеля, якісь руфтопи в готелях. Це нульові. Мода циклічна і нульові зараз популярні. І мені ж подобається люкс. Я ж в парфюмерії шанувальниця саме люксу. Угу. Все, друзі, дуже вам дякую. Умови розіграша цієї чашки. Написати коментар з семи слів, не менше. Про що? Ну, вирішувати вам. Ой. Набрізкалася опіумом сумочку Вікель Студіо і на коктейль. Дозволяйте собі радості. Дозволяйте, це необхідно. Красу, радості.
Інакше ми не виживемо. Давайте дістану вам ресурсну карту, а? Так. А зараз сама дістану. Чекайте. О, ви бачите, я не бачу. Так. Поїхали. Що тут? Це я тягнуся до зірки. До речі, це я і зірка я. Угу. Треба кудись виїхати на природу ввечері і подивитися на зірки. Я навіть знаю куди. Розкажу і покажу. Тим паче, мені обіцяли, що Samsung може зняти зоряне небо. Є така можливість. Все, люблю і дякую вам за компанію. Пішла їсти копчений оселедець. <laughs>